Добрий день, дорогі мої глядачі! Запрошую вас подивитися моє чергове відео. В квітні вже минає рік, як я розпочала знімати свої відео для каналу. Останнім часом не дуже щось хочеться, чи то часу немає, чи якась така втома, але нічого, я буду старатися. Я вам скажу, я багато чого кусочків назнімала, але щось мені не хочеться його монтувати, щось воно мені не подобається. В цьому відео немає в'язання, тому що щось не в'яжеться. Останніх днів десять взагалі в руки не брала. Є квітник, квіти, є день народження, є дуже приємний подарунок. Отаке якесь солянка відео. Я бажаю всім гарного перегляду. Дякую за вподобайки, за коментарі. Сподіваюся, що всі ви в безпеці, бо останнім часом воріженьки так закидають нам, нас і шахедами, і ракетами, що вже, чесно кажучи, страшно, лягаєш спати і не знаєш, чи прокинешся. Бажаю вам, хай всіх вас береже Бог і ваші родини, щоб ви нічим не, не журилися, не нервувалися, бо це все відбивається на нашому здоров'ї. Ну що, мої дорогенькі, свій вступ я закінчую. Дякую, що заходите, що дивитеся. До нових відео. Приємного вам перегляду.
Цвіте абрикос. І бджілки літають. Здається, холодно, але вони літають. Я щороку думаю, напевно, не буде абрикос, бо холодно. Але десь вони встигають запилити. Загущений, але нічого. Така краса.
Хочу показати, що овес зійшов, не знаю, чи вам видно. Зараз попробую, бо дуже сонячно. Бачите, зеленіє вже. І хоч нас дощу не було, але казав син, що вологи вистачає. Отож, овес сходить. Приємно. Вже щось є на городі посіяне. Хочу показати, як мої сливочки квітують. Це колоновидна сливочка.
А це жовта, дуже смачна, медова. Тільки я їх не вмію сформувати. Отака вона якась цікава була, а тут ще й сливи заважають, і вона якась однобока. Але хай там буде. Пахне красота.
четвертого квітня було шість років, як помер мій чоловік. Так от, шостого квітня ходила на могили, посапала, прибрала. Квіти стоять, що принесені четвертого. Посадила обрієту. На свекрусі щось вже цвіте. Таке треба робити.
Я дякую тобі, мій Боже, за життя, за те, що завжди поруч є зі мною, за твою ласку, радість співчуття, за вірних ангелів у мене за спиною. Ти не лишав одну на самоті і не дозволив в час важкий зламатись, допомагав всі труднощі пройти і сили дав на ноги підійнятись. За кожну мить, за кожен новий день, за те, що можу бачити й ходити. Я дякую тобі за всіх людей, яких в житті доводилось зустріти. Я дякую за щедрість, за любов, до ніг вклонюсь тобі да материнство, за ласку й віру вічних молитов і за батьків, які дали дитинство. А ще, мій Боже, дякую тобі за всі мої життєві перешкоди. Якби не сльози смутку у біді, тоді б не знала щастя насолоди. За вірних друзів, зради і страхи, і хоч важке, та все-таки прозріння. Я дякую за сонце і вітри, за те, що ти несеш своє спасіння. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні вже одинадцяте квітня. У мене ось така краса на столі. Щойно була на дворі, там неймовірна краса, ранок ще лише шоста двадцять. Навіть не віриться, що триває ракетний обстріл, що десь летять ракети. Помилуй нас, Господи, і допоможи, бо без Тебе ми не впораємося.
Всім мирного дня. Хай береже вас Бог. До нових підключень. Вчора моя найменша внучка Емілія вручила мені ось таку лаванду. Бо я хотіла лаванду, але я собі купила два корчики. Вони не знали, що я вже купила. І вчора мені до подарунку така, такий додаток була ще лаванда. Зараз ми підемо і посадимо. Погано видно, але ось тут я посадила свої лавандочки. Поставила патики, щоб коти не вздумали лягти. Дивлюся на свій гібіскус, спускає зелененькі листочки, бо думала, що може пропав. Але ні, все добре. Помічники качаються, качаються он на цибулі. Одне можна витримати. Кущівочка зійшла вже. Я її просапала була. Треба дощу. Так, коти, що ти там робиш? От вредне. Яка краса! Не можна намилуватися цією красою. І це ж тільки почали вони квітнути. Дуже гарно. Тут конвалія. Я думала, що вона вже десь пропала. Тут іриси низенькі. А це наче брунера, наче так. А це гобрієта.
Щось пожовкло листячко. А це висаджені тюльпанчики отак в посудку. Повно бутончиків. Піонія рання. Тут десь білий тюльпанчик в ній сховався. І ось тут ще є. Тут буде цілий букет. І тут буде. І тут буде це зовсім щось інше. Побачимо. Мені здається, що це оті привезені з Великої Британії, такі фіолетові чи бускові. А тут дітки посаджені, то вони не будуть квітнути. Ось букет буде. А там гарненьке. А ось таке посічене листячко, да? Тут біленька, жовтенька серединка в тюльпанчиках. Жовтенька, а тут чорненька. Тут чорненька, а тут жовтенька. І тут жовтенька. А це оцей махровий красунчик. Ну, вони, видно, запилилися з червоними, бо вони були жовті. Але нічого, вони й так гарні мені. Так, дивимося, тут чорненькі серединки. І тут чорненька, і тут чорненька, і тут чорненька. Тут чорненькі, тут жовтенькі. А це взагалі рабенькі, бачите, які трохи засвічує. І такі краї махрові. Всяка краса. Йду на роботу, на автобус і ще милуюся своїми квітами, які розквітли. Ну, чи не краса? Краса. І черешня. І ще мені тільки що подзвонили з Укрпошти. Ось краса. Хеномелес. Подзвонили з Укрпошти, уточнили, що це я, і сказали, що мені Прийшла посилочка. Уявляєте, яка приємність мені. І от я вже собі думаю, гадаю, хто це мені ту посилочку прислав. Поняття не маю. Ну так десь в голові є, звичайно, що хто може прислати. Але добра мені інтрига. Зараз доручу, щоб хтось забрав, бо ж на роботу, а пошта спить довго. От такі в мене хороші справи. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас вже дванадцяте квітня. Щойно ходила, забрала свою посилку в школі. Я попросила вчора, щоб мені забрали посилку на пошті, бо ж пошта приїжджає лише два рази в тиждень, а я вчора була на роботі в другу зміну. Отож, мені забрали, а я вже сьогодні вранці пішла, забрала. Посилочка така величенька. Бачите, яка? Ось орхідея стоїть, оце, ну і стіл, бачите? Щось дуже велике. Зараз ми з вами подивимося, що там є. Розпакувала я, друзі, свою величезну посилочку і подивіться, що там було. Я думаю, що в нас були спільні глядачі з цією дівчинкою. Називаю дівчинкою, бо якщо вона мене назвала дівчиною в мої шістдесят три, то вона точно дівчинка. Подивіться, яка краса, який сплетений руками прямо витвір мистецтва, яка, який гарний кошечок з ротангу. Дуже гарний, дуже дякую щиро. Тут вам і цукерочки, тут вам і чайок, і мило пахнюче, і блокнот, і, звичайно, як же ж без пряжі, Візель Преміум Socks Yarn, шкарпеткова пряжа. А подивіться, які гарні маркери. У мене таких не було гарних маркерів, у мене звичайні ось такі. А тепер я вже розжилася, дякую. Тепер у мене є такі круті маркери. Ну, а це як вам? Це вам зовсім не зелена гречка, правда ж? Смаколик ще той. Дякую, дякую безмежно. Я так вражена, <laughs> я так вражена, що в мене й слів немає. Я дуже дякую. Моя ти хороша.
Одужуй, і хай буде все добре. А який пакетик! Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Любимо, донатимо, допомагаємо чим можемо. Ну, а от з такими людьми то все буде Україна, правда ж? Правда ж. Дякую, моя хороша. Я не називаю імені. Твої підписники, я думаю, що тебе впізнають і зрадіють, що ти жива, здорова, що ти продовжуєш творити і творити не тільки своїми ручками, а ще й добрі справи такі. Дякую, сонечко моє, дай Боже тобі здоров'я, всій твоїй родині, щоб ти ніким не журилася, не нервувалася, щоб були сили працювати, творити, жартувати. Дякую, безмежно вдячна.